У Нью-Йорку збирають приблизно тридцять п'ять, трохи менше, мільярдів доларів податків. Це приблизно половина тих податків, які збирає держава Україна. Подібне з подібним. Один Нью-Йорк у податках збирає, Україна витрачає приблизно шістдесят мільярдів, Нью-Йорк збирає тридцять п'ять мільярдів, один відсоток нью-йоркців платить п'ятдесят п'ять відсотків податків, трохи більше половини, один відсоток платить трохи більше половини. З Нью-Йорка вже з передмість у двадцять третьому році виїхала чотириста вісімдесят одна тисяча людей. Заїхало, щоправда, триста тисяч, тобто не те, що півмільйона зникло, але проблема в тому, що виїжджають багаті, тобто платники податків, а заїжджають ті, хто ці податки споживає. І от те, що зараз намагається зробити цей молодий чоловік, це виселити решту мільярдерів. І коли його запитали, чи вважає він, що мільярдери мають існувати, він де-факто не сказав так, не відповів на питання, сказав, що надто багато грошей – це не потрібно.